Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я з готовою роботою. Насправді зв'язала я цей топ практично п'ятнадцять днів тому, тобто на перше серпня він був уже готовий. Але в мене не було змоги відзняти відео, щоб показати вам. Є в мене в інстаграмі, в Тікток коротенькі ролики по фото, фотографії цього топу на мені, але повноцінного відео про цю роботу немає. Тому виправляюсь, я цей топ ношу, доволі так гарно ношу, він мені дуже подобається. Вийшов оверсайз, можна й назвати і тунікою цю роботу, я називаю футболкою, або більше вийшла ця модель, мені здається, більш такого спортивного стилю. Я його носила із шортами, із джинсами, із брюками, тобто такий, знаєте, дуже класний варіант накидушки, розмахайки. Справді, він широкий, він такий вільний. Мені давно хотілося зв'язати собі саме таку модель, але коли я в'яжу зверху вниз, регланом або на круглій кокетці, то я не можу досягти такого результату, щоб це був оверсайз. А за рахунок того, що цю футболку я в'язала знизу вгору, двома частинами я зв'язала спинку, потім зв'язала перед, зшила по бокам, зшила плечі, і в результаті вийшла в мене така широченька футболочка. Ширина моделі шістдесят два сантиметри і довжина моделі шістдесят два сантиметри. Такі собі два квадратики. Обробка горловини тут є тільки, ну я трошки пізніше про це скажу. По проймах я обробки не робила, як ви можете замітити, я отак підсуну. І низ виробу теж, от як набрала я петельки, так я їх більше нічого тут і не робила. Набирала е, візерунком рис, чотири рядочки пров'язала і далі вже робила розрахунки, розбила кількість петель на квадрати і так і в'язала.
Значить, у мене тут набрано, значить, я розказую про одну частину, спинка або перед. Так як я в'язала спинку, починаю вам розказувати саме про спинку. Набирала я сто шістдесят петель. Пряжа. Пряжа ось така в мене, це в мене залишився моточок ніжно-блакитного кольору, ось така ниточка, сто відсотків котон. Тут триста сорок метрів на сто грамів, рекомендують спиці три міліметри. Я в'язала спицями три двадцять п'ять. І, в принципі, не прогадала. Набрала сто шістдесят петель і розбила на квадрати. В мене виходило вісім квадратів, і я їх вив'язувала в шахматному порядку. Один квадрат ішов у мене візерунком рис, один квадрат ішов ажурним візерунком. По всій довжині я в'язала один візерунок, тобто відв'язала двадцять, двадцять чотири ряди в висоту у мене вийшло, щоб більш-менш було схоже на квадратики. Відв'язала і переходжу на інший, на іншу смужку, міняю місцями квадрати і вив'язую наступний візерунок, і так іде по такими смужками, так? Ось один візеруночок, видно його? Ось такий візеруночок. Далі в мене були діагоналі, далі в мене ось такі квіточки-ромбики, далі зовсім такий ажурний візеруночок симпатичний, потім ось такі гілочки. Далі мені захотілося в районі грудей зробити не сильно ажурний візерунок. Так само наступний ось такий ажурний хрестик. Ну і тут уже ближче до плечей в мене вийшов ось такий візеруночок, теж не дуже ажурний. Як я вже сказала, відв'язавши спинку, зараз покажу. Ось у мене закінчився візерунок, тобто це квадрат закінчився. І далі я розрахувала чотири сантиметри скос плеча, тут гарно видно. І на цьому самому рівні я почала вив'язувати горловину на спинці. Зв'язала одну частину, другу частину, потім пров'язала один повністю рядочок і закрила петлі знову повністю.
як би сказати, одним махом. На передній частині, коли я в'язала спинку, я дивилася, скільки в мене залишається темної пряжі, я була впевнена в тому, що пряжі в мене вистачить і наперед. Але, як ви можете розуміти, я дуже помилялась. І темної пряжі у мене не вистачило якраз на один квадрат на одному плечі. Е, розстроїлась дуже, але, переспавши з цією думкою, я розуміла, що якщо я її розпущу, навіть якщо розпущу ось так, щоб мені вирівняти, наприклад, тут смужку зробити світлу і тут смужку зробити світлу, якщо я розпущу, то я вже розпущу все зовсім і закину цю ідею. А вже дуже не хотілося, бо в'язала я цей топ, мабуть, місяців два. І дуже цікава модель виходить, і дуже оригінальна, дуже така, хочеться роздивлятись на неї. Я вирішила, була не була, на одному плечі зроблю таку смужку світлу, і щоб трошки відігратися, просто зроблю обв'язочку горловини ось цим кольором. Все. Е, думала обв'язувати ще пройми рукавів, спробувала, мені не сподобалось. Тому родзинка цього, джем, цього топа саме ось ця світленька вставочка. І ви знаєте, вона мене зовсім, як це сказати, не бентежить. В принципі, я її навіть не замічаю. Хто не розуміється у в'язанні, ті кажуть, як ти до цього додумалась. З моєї сторони це дуже смішно, але я розумію, що людям, люди не в'яжуть, і людям навіть ось такий варіант здається супер дизайнерською ідеєю. Тому, дівчата, не боїмося, не вистачає пряжі, ліпимо, що є, якось легенько обмалювали це все діло, обіграли, і у нас дизайнерська річ. Так от, в принципі, все те саме, скіс плеча так, так само робила, як і на спинці, але тут я хочу показати, не знаю, як мені правильно так показати, опущу, попробую опустити трошки камеру, телефон точніше, і хочу показати саму горловину. Так як я планувала, думала, що в мене вистачить темненької ниточки, я планувала зробити зовсім без обробітку. Зовсім.
Але Всесвіт мені показав, що це була погана ідея. Він у мене забрав десь кусок пряжі і заставив мені, мене викручуватися. Ну нічого, я викрутилась. І горловину я в'язала, зараз розкажу, в кожному другому рядочку, тобто це в мене був лицьовий ряд. Значить, я в'язала спочатку ось цю сторону, правильно? Значить, я закінчила в'язати ось квадрат, і на початку наступного уже візерунку я розділила навпіл. У мене якраз вісім квадратів, чотири квадрати йдуть на цю сторону, чотири квадрати йдуть на цю сторону. І я починаю вив'язувати горловину. На лицьовій стороні я не дов'язую дві петлі, скорочую одну петлю і одна крайня петля. Тобто в мене вже формується ось така обробка горловини без обробки. Ось ця лицьова така, як, як це правильно назвати, дорожка лицьових петель, ось тут вона так іде до самого краю. В кожному другому рядочку я робила. Тут, з цього краю, роблю те саме, але так як в мене лицьова сторона починається саме тут, так, то я крайня петля, дві лицьові, і третю і четверту я скорочую. І виходить ось такий край. Тобто дуже класно, якщо ми не плануємо робити обв'язочку. Ну, а в мене, як я кажу, обв'язочка напросилася сама собою. Обв'язувала я гачечком. Я не в'яжу гачком, тому що, скажімо так, що придумалось, те й, те й получилось. Обв'язувала я стовпчик без накиду чотири рядочки. Зразу я обв'язала два рядочки, потім приміряла, точніше, я її одягла, мені треба було їхати в Лубни, я її одягла поверх майки, до речі. І я зрозуміла, що занадто широко виглядає горловина. Да, якщо майка під сподом, то це виглядає непогано. Але якщо надягти без майки на нижню білизну, то це виглядає не дуже гарно. Тому я вирішила пров'язати іще два рядочки стовпчики без накиду, і трошки вона, ця горловинка трошки стяглася. І це вже набагато краще. І коли майка під сподом, і коли без майки. Пройми, пройми в мене тут двадцять, так, двадцять сантиметрів. Мені здається, зараз я поставлю камеру рівненько. Ось так, акуратно, бо в мене зараз все зиб'ється. Весь, значить, пройми, як я кажу, не обробляла, не обв'язувала. Да, двадцять сантиметрів.
Ширина плеча в мене вийшла, ну, міряю із обв'язкою, вийшла двадцять чотири сантиметри. Ну, в принципі, все. У мене на каналі є майстер-класи, мені здається, на один, два, три, чотири, на п'ять візерунків. А ось на оці три, один, два, три, я не знімала майстер-класи, тому в кінці цього відео буде, будуть схеми. Це я брала з Пінтереста, оцю схему. Оце я ліпила вже сама, бо мені хотілося щось таке. І оцю теж я скомбінувала із двох візерунків, теж зроблю схему самостійно і сфотографую, в кінці відео буде, будуть схеми, будуть оці самі візерунки, щоб мені вже не розтягувати ще на одне відео. В принципі, тут показувати нема чого, бо насправді візеруночки дуже легенькі, дуже простенькі, і нема нічого в них складного. А тепер хочу ще сказати, що надихнула мене на цю роботу моя подруга Марина, яка живе в Німеччині, і вона заходилася собі в'язати дуже цікавий варіант цього топу. Але потім її попросили щось інше зв'язати, і так вона свій топ відіклала. А я жду, коли ж вона його презентує. І постійно ж її підштовхую: давай, Марина, показуй, давай, доводь до кінця, вже літо закінчується, а ти не можеш його дов'язати. Дратую Маринку. Коли вона побачила оце, сказала, дуже класно, їй теж сподобався цей варіант топу, і е, в неї є в планах зв'язати щось, щось подібне. Тут дуже класно, що ви можете для себе робити інший розмір квадратів, підбирати різні візерунки, наприклад, ажурні, да, так само, але вже на свій смак. Ну, тобто це, знаєте, як полотно для творчості. Я завжди кажу, що в'язання жакардом – це творчість, це наче ви художник, але оцей топ зв'язати, ну, оригінально, класно. В Pinterest я бачила схожі варіанти, коли я починала його в'язати, я бачила схожі варіанти, але там, як правило, ажурні квадрати на всьому полотні одного візерунку. Для мене це було скучно, нецікаво, і я вирішила трошки, хоча в планах у мене було в'язати два ажурних візерунки і просто міняти їх місцями. Але потім Остапа понесло, і на кожен квадрат я, точніше, на кожну смужку я вже шукала якийсь новий візеруночок, і щоб він трошки вписувався в загальну картину. Але, як ви бачите, тут у мене поєднуються І геометричні візерунки, наприклад, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей, може, неправильно я їх, не зовсім правильно я їх розташувала. І більш такі квіточки, знаєте, більш з плавними лініями. Але це вже у кожного своє бачення, і я надіюсь, що я когось надихну цією роботою, і хтось із вас, дівчата, зв'яже щось подібне. Такий топ можна зв'язати і на машинці, але в'язати квадрати, наприклад, лицьовою гладдю, а тут ажурні візеруночки в'язати ручною декеровкою теж дуже буде цікаво і оригінально. Чекаю, коли Маринка дов'яже свій топ. Вона пообіцяла, що вона не здасться, вона зробить, вона дов'яже. Коли буде в неї готовий топ, я залишу посилання, може пізніше, там десь у якихось інших відео залишу посилання на її готову роботу. Я теж не дуже люблю перестраюватися на інший процес, бо тоді це може перегоріти, ідея зникне, таргани в голові пере, пере, перетанцюють в інше, в іншу роботу, і ця робота може залишитися недов'язаною і недоведеною до ума. Тому я стараюсь, я нічого не в'язала, поки я не дов'язала ось цей топ. І я насправді дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Далі я вставлю фотографії, як він виглядає на мені. Ще хочу сказати, по цій пряжі, коли я її постирала, вона висохла, і таке відчуття було, наче накрохмалене полотно. Але коли я його поносила, це відчуття зникло, він став дуже м'якенький, дуже такий приємний до тіла, еластичний. Ну, тут сто відсотків котон, до того ж він не мерсеризований, він м'якенький, класний, насправді дуже класний, я задоволена. На цьому я з вами буду прощатися. Не сказала, що цю пряжу мені дарувала подруга зі Швеції Ірина Брандт, мабуть, років три-чотири тому. Нарешті я дійшла до цього, до цієї ниточки. Ниточки обидві однакові, але різного кольору. Все. А от тепер на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних, в'яжіть із задоволенням, пишіть коментарі, буду рада е, зворотньому зв'язку. Всім пока-пока.